У назві одного із районних центрів на Київщині і до сьогодні присутні корені слів давньотатарської мови. Хоча саме монголо-татарська навала на початку другого тисячоліття зруйнувала дерев'яну фортецю і поселення під назвою Городець, що були зведені на цій мальовничій місцевості. Але історична назва міста Кагарлик зберігається і донині, що свідчить про давню історію цього краю і дає можливість відчути безперервний та міцний зв'язок у часі від давнини до сьогодення. На одному із домінуючих пагорбів на високому правому березі Дніпра, на висоті сімдесят метрів над рівнем ріки, розташовано плато, на якому колись стояла давньоруська фортеця Чучин. Сьогодні це територія села Балико-Щучинка. У шістдесятих роках минулого століття археологи обстежили залишки колишнього городища, яке було укріплено двома лініями валів і ровів. Розкопки виявили залишки дерев'яних колод, що складали основу валів. Знайдено рештки житла, наземного та заглибленого у ґрунт, значну кількість речей господарського і побутового призначення. Культурний шар на городищі належить до одинадцятого-дванадцятого століть, і це укріплення виникло внаслідок заходів Старокиївської держави із захисту кордонів від кочівників. Фортеця Чучин, про яку згадувалося в Іпатіївському літописі тисяча сто десятого року, являла собою один із пунктів захисту і спостереження на Дніпровській оборонній лінії, що боронила Київську землю зі сходу. Цим валунам десятки тисяч років. По них стрибали і русичі, і монголо-татари, які зруйнували городище. На цій давній землі часто відбувалися смертельні битви і проливалася кров.
Але найжорстокіша і найкровопролитніша битва гриміла тут восени тисяча дев'ятсот сорок третього року. Червона армія почала наступ на Київ і форсування Дніпра саме на цьому напрямі, в районі Великого Букрина. Та ворожі війська організували на Букринському плацдармі настільки міцні оборонні редути, вдало використовуючи високі береги та глибокі яри, що радянські війська так і не спромоглися захопити цей важливий плацдарм. Радянські генерали з безжалісною упертістю кидали в смертельне пекло, в безглузді штурмові атаки все нові і нові загони молодих бійців, які гинули тут десятками тисяч. Букринський плацдарм коштував занадто дорого. Наскільки дорого, ще й досі не встановлено. За деякими приблизними розрахунками сучасних істориків і пошуковців, на Букринському плацдармі загинуло близько двохсот п'ятдесяти тисяч радянських воїнів. Існують свідчення німецьких солдат, які мало не божеволіли від того, що їхні кулемети кожен день косили тисячі червоноармійців, але вони все одно новими рядами дерлися і наступали на цю неприступну гору, на вірну смерть. Зрештою, тоді, у жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року, основний наступ Червоної армії на Київ було перенесено на інший плацдарм – Лютізький, звідки почалося успішне визволення столиці України Києва. А споруджений у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на місці кровопролитних боїв великий меморіальний комплекс Букринський плацдарм залишається з одного боку як пам'ятник великої жертовності і героїзму радянських солдат, що полягли на цій землі, а з іншого – як нагадування про бездарність і жорстокість командування Червоної армії, яке не цінило життя власних бійців і воювало не вмінням, а числом. Тільки в одній великій братській могилі на цьому плацдармі поховано більше трьох тисяч бійців Червоної армії.
Після боїв тіла загиблих воїнів місцеві жителі ховали у численних братських могилах, окопах, на своїх городах і подвір'ях. І до сьогодні невідомі могили залишаються в навколишніх лісах та ярах, а ще багато їх назавжди занурилися під воду створеного у сімдесятих роках минулого століття Каневського водосховища на Дніпрі. Букринський плацдарм – це одна з багатьох ще несповна вивчених сторінок минулої війни. Наш біль і одвічний докір за непоправні втрати, символ невичерпної мужності та людської скорботи. У місцевому музеї села Баликощучинка зберігаються дорогоцінні експонати, свідки боїв за Дніпро, знайдені пошуковцями на Букринському плацдармі. Залишки зброї і військової амуніції бійців, снаряди, міни, фронтові фотознімки та документи тих часів – все це складає золотий фонд музею, який і сьогодні продовжує поповнюватися речами, знайденими на місцях кровопролитних боїв. А ще цей сільський музей цікавий тим, що має велику колекцію живописних портретів, подарованих спілкою художників України, на яких увічнено героїв Другої світової війни. Деякі портрети художники писали лише з фотознімків бійців, які давно поклали свої голови за визволення батьківщини. Серед мальовничої природи Наддніпров'я, що оточує село Баликощучинка, привертає до себе увагу вже популярна з-поміж подорожуючих садиба сільського зеленого туризму «Звенигород».
Розташована вона в сімдесяти кілометрах від Києва на високих пагорбах правого берега Дніпра. Садиба має готельні приміщення з комфортабельними номерами, зали для конференцій і бенкетів, проведення родинних та корпоративних свят. Різноманітні святкові та культурні заходи можуть проводитися і на відкритому майданчику просто неба, на свіжому повітрі. От саме проведенням культурних заходів і славиться садиба Звенигород. Тут постійно, цілорічно організовуються та проводяться культурно-мистецькі фестивалі, семінари, концертні та театралізовані вистави, масові ігри. Ще одна перевага Звенигорода – навколишня тиша і спокій. З майданчиків садиби відкриваються краєвиди незрівнянної краси, які чимось нагадують такі собі маленькі Карпати. Звісно, такі мальовничі ландшафти притягують до себе туристів, яким пропонуються цікаві екскурсії місцевими маршрутами. Один з них веде на високий берег Дніпра лісовою дорогою. Колись тут мешкали наші давні предки. Археологи і дослідники знаходили тут рештки дерев'яних конструкцій, сигнальної вежі, житлових і господарських будівель і навіть підземного ходу до Дніпра. Біля залишків стародавнього оборонного валу, обабіч якого сьогодні розрослися чагарники, можна помітити два старих кам'яних хрести. Тут колись було козацьке кладовище. Його могили вже давно зникли під товстим шаром ґрунту та хащами дерев і кущів. А от ці козацькі хрести стоять і досі. Пощерблені століттями, вони нагадують нам про давню і славну добу українського козацтва.
Екскурсію високою кручею над Дніпром, де густі хащі чергуються з квітучими галявинами і сільськогосподарськими угіддями, ми завершимо обов'язковим спуском до заплави Дніпра. Любителям риболовлі тут є чим поживитися. Адже недарма у офіційній назві села є слово «щучинка». Зубасті щуки в прибережних куширах не перевелися, як і інша річкова риба. Після повернення в садибу Звенигород можна трохи перепочити перед наступною екскурсією, скуштувати обідніх страв. До речі, традиційна українська та європейська кухня тут представляє найсмачніші свої зразки. Кожен відпочиваючий, що відвідав Звенигород, обов'язково відзначає, тут пригощають дуже оригінальними і висококалорійними стравами. У дворі садиби в дві тисячі п'ятому році встановлено пам'ятник українському письменнику-фантасту Олесю Берднику. Близько двадцяти його романів і повістей показують людину мислячу, здатну вирватися думкою з обмеженості реального світу. Отже, наша наступна екскурсія буде присвячена пам'яті Олеся Павловича Бердника. Його твори за змістом глибоко національні. Герої романів Бердника завжди линуть думкою до рідної землі, відчувають нерозривний зв'язок із дніпровими кручами, квітучими заплавами. Ми рушаємо до села Гребені, де стоїть сільський будинок Бердника, який він використовував як дачу і де заповів себе поховати після смерті. Помер Олесь Бердник у дві тисячі третьому році у віці сімдесят шість років. Його твори перекладені багатьма мовами народів світу, залишаючись і сьогодні популярними серед читачів. У Бердника була важка доля. Він кілька разів заарештовувався радянською владою за вигаданими звинуваченнями у зраді батьківщині, а насправді за те, що був патріотом України і критикував у творах і своїх публічних виступах радянський комуністичний режим.
Можливо, колись у цьому дачному будинку видатного українського письменника, художника, філософа і громадського діяча Олеся Бердника облаштують його меморіальний музей. А сьогодні ми відвідуємо його дачну ділянку, де він похований під калиною, яку колись сам і посадив, та долучаємося до його творів, в яких, як і у всьому драматичному життєвому шляху письменника, панує дух патріотизму, утвердження перемоги світла і добра, божественного начала. Наша знімальна група приїхала в село Стайки до народного майстра різьбяра Анатолія Федоровича Євлогієва. Все в його садибі і на квітучому подвір'ї говорить про те, що тут живе справжній художник від Бога, вправний митець, творчій уяві і рукам якого підкоряється будь-який матеріал. Але найбільша любов різьбяра Анатолія Євлогієва до дерева. Ще змалку він, приглядаючи на пасовиську за худобою, зробив із звичайної ломаки красивий ціпок та прикрасив його верхівку вирізбленим обличчям дідуся з бородою. І потім вдома заслужив вдячність свого діда, якому подарував ціпок, та здивування батьків. З того все і почалося.
Якби якщо згадувати, то не було зразу кому показати. Але вже десь у класі шостому-сьомому у моєму рідному селі, там, де я народився, це село Стрітівка, жила людина, її звати Віктор, от, прізвище Куць, який навчався тоді у Народному університеті, мав уже навики малювання, і я до нього підходив і запитував, ти міг би мені допомогти от, розказати, показати? Він говорив, от, ну що, як такого часу немає, але приходь і дивися те, чим я займаюся, і сам по собі роби те, що роблю я. Я приходив до нього у сільську хату, дивився, що він заносить на кухоньку мішок, от, або кошілі з інструментами, посеред хати висипав от, і малював із натури це все, там інструменти, чи ту ж саму свою маму, яка сиділа і чистила картопи-, картопельку. От. І я робив те, що він робив, замальовки. Інколи це вдавалося, інколи він підказував як, і із цього все й починалося. Якщо брати матеріал, от, то це, ну, надзвичайно просто через те, що сільська місцевість, сади, от, дерева, які відживають свій вік, вони готові для того, аби над ними працювати творчо і якби давати їм е, поштовх до того, аби вони оживали у мистецтві. Для мене притаманний матеріал – це дерево і безпосередньо дерево, яке твердих порід. Це груша, яблуня, горіх. Якщо брати в мініатюрі, от можу працювати у вишні, от, абрикосі, сливі. Надзвичайно цікавий матеріал, от він важкий у виконанні як для різця, але податливий і потім віддає своє уже по закінченню роботи. От, якщо брати задум, задум композиції і відкіля вона береться, ну це історія, це історія мого народу, це е, історія тих людей, які вже віджили, їх сьогодні немає. Е, це е, надзвичайна історія, багата, це історія козаків, де працювати, от, і, можливо, треба не одне життя.
На виготовлення складних витончених робіт із дерева, де присутні дуже маленькі деталі, де весь задум об'єднано єдиною образною композицією, майстру потрібно чимало часу, від кількох місяців до років напруженої, терплячої, майже щоденної праці. Різьбяні витвори Анатолія Євлогієва, виконані з філігранною, віртуозною майстерністю, прикрашають чимало мистецьких музейних колекцій. А сам майстер охоче розповідає про свої композиції, пояснює їхній образний зміст, ділиться новими творчими задумами.
Ну от якщо дивитися на цю композицію, яка називається «Чумацький шлях», от про неї вже багато знають і є готова композиція, але я ускладнив роботу над композицією «Чумацький шлях». Ось зараз виконую роботу другу по складу, от, і показую набагато складнішу, складнішу композицію. Це теж груша, от, але вже показую, якщо показую, наприклад, поховання чумака, який був у дорозі, захворів і помер, от і його побратими ховають, то я показую могилу, показую душу дружини, яка відчула цю трагедію, що чоловік її помер. От, і ця душа, от вона якби подумки лине до цієї могили.
От, показую, показую оберіг безпосередньо, який на крилах лелеки показує і оберігає чумаків, і показує щасливий шлях повернення додому. Я показав, от, як корів приручали і як корівку доїть, аби отримати молоко жінка. Я показав чоловіка і жінку, от, які із хлібом, сіллю. Це у нас так, такі люди, що вони усе, усе своє от багатство, яке мають, пригостять от, людину, яка буде подорожньою.
Тут уже діти, да, виходить?
От. Ну і шлях оцей я показав, який йде. І ще я тут показував, що є кам'яний млин, от, в якому подрібнюють зерно. А вже от сучасний млин, от я показав, от, де є і в Черняхові, де є і в Стрітівці. От, і показав у розрізі дідову хату, де піч і де випікають хліб. Ну, якщо брати композицію, то композиція називається «Світ ловив мене, але не спіймав». Дерево груша, їй сімдесят років, росла під вікном у моєї бабусі Наді. От мене дуже вразило те, що людина, філософ, письменник, поводир, мабуть, науки, який жив, от, який знав, от, що життя може закінчитися, і повернувся у батька, на батькове подвір'я. Якщо коротко, то можна сказати так. От, є батькове подвір'я, є груша, під якою ріс Григорій Сковорода, от, і вчився премудростям усяким житейським. Потім пішов у світ із торбиною і книжками навчати людей, і навчав людей, розказував їм, як жити треба. От. А потім, коли зрозумів, що життя підходить і закінчується, повернувся знову ж таки на те подвір'я, на якому народився, викопав оцією лопатою собі могилу, ліг на землю, положив під голови книжки свої, подивився у небо синє, сказавши слова такі: «Світ ловив мене, але не спіймав», і з цими словами і помер. Але вчення, книжки залишилися у віках, от, і така вийшла композиція.
Для свого села Стайки художник-різьбяр Анатолій Євлогієв зробив монументальну роботу з непритаманного його творчим уподобанням матеріалу – каменю. Це пам'ятник жертвам Голодомору. Віртуозна рука майстра відчувається у кожній частині цього оригінального чотирьохметрового монумента. Його виготовленням народний художник Анатолій Євлогієв виконав свій мистецький обов'язок із вшанування пам'яті загиблих у страшній трагедії співвітчизників.